В ляльки Барбі немає прізвища. Чи правда це?
Якщо в Кена нема, значить в неї нема. А який в Кена?
А откуда ти знаєш, як звуть кента?
<laughs> Який в Кена? В Кена нема.
Кена?
Я виріс, коротше, у дворі, де було 8 дівчат, і я один. І ми грали в Барбі.
А батьки у вас були там? Чи ви чисто вісім дівчат?
Ми безпризорники. Я в шишоках ріс там. Підожди, підожди. Я колись бачив коробку.
І все, це закончене речення.
Ні, з-під Барбі. І там було Барбі написано, і ще щось внизу.
Ага.
Я думаю, що це прізвище.
Барбі Старс. Звізда Барбі.
Ну, це наше прізвище.
Ну, в мене в малої цієї кукла була теж якась Старс. Нема.
Єсть.
Нема.
Єсть. Я кажу єсть.
Давай на мене.
<laughs> Єсть.
А до трьох же.
Ні. Ми вважаємо, що все-таки є. Ну, все-таки жінка поважна.
Ваша відповідь прийнята, і вона правильна. Повне ім'я ляльки Барбі – Барбара Мілісент Робертс.
Я думаю, Брильська.
Мілісент, бач.